Погляньте, які у мене красунчики зараз відправляються в духовочку. Виглядають, як на мене, дуже апетитно. Ну що ж, ось вони, красунчики. Випікалися двадцять хвилин. Погляньте, яке воно всередині. Равликом закручене. І дуже-дуже смачне. Таке, дивіться, тісто, просто пожмакав його так, і воно назад повертає свою форму. Повітряне, легесеньке і смачне. Да, Ідрусь?
Ага.
Ну що ж, скуштую цю красу. Я вже куштувала. Хочу тепер це вам показати, наскільки це таке повітряне, закручене тісто, класне, ароматне. М. Смакота, погляньте. <laughs> Дуже смачно, друзі, дуже. Ще насінням присипане зверху, воно підсмажилось, ну така смакота, клас. Це не солодкі булочки, це щось таке середнє між солодким і, і хлібом, <laughs> скажімо так. Ну, класне дуже.